В Ізмаїлі через російську атаку стався обвал будинку. В ніч проти двадцять сьомого вересня окупанти масштабно вдарили по місту. Щонайменше десяток ворожих дронів рухався у напрямку Ізмаїла. Робота сил протиповітряної оборони тривала довго і напружено. У місті зафіксували численні руйнування. Є загиблі та поранені. Усі деталі розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На світанку двадцять сьомого вересня російські військові масштабно атакували південь Одещини. Цього разу під прицілом росіян опинився Ізмаїл. Повітряну тривогу в Одеській області оголосили о двадцять третій сорок ще двадцять шостого вересня. З повідомлень повітряних сил стало відомо, що російські військові запустили свої дрони «Камікадзе» з південного напрямку. Кількома групами та в різний час вони почали підлітати до Одещини, зокрема націлилися на Ізмаїл. Внаслідок атаки по місту пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, надвірні споруди, будівлі, автівки. Один із будинків, куди поцілили росіяни, обвалився на очах у місцевих мешканців. Відповідне відео опублікували у соцмережах. Внаслідок масштабної атаки загинуло троє людей, ще понад десять отримали поранення. Серед постраждалих – дитина. Як повідомив начальник Одеської О В А Олег Кіпер, саме під ранок ворог вдався до масштабного терору міста Ізмаїл.
Росіяни запустили ударні безпілотники по півдню нашої області. Робота сил протиповітряної оборони тривала довго і напружено. На жаль, внаслідок атаки загинули три людини: дві жінки тридцять четвертого та п'ятдесят п'ятого років народження та сімдесятитрилітній чоловік. Постраждало одинадцять людей, серед яких одна дитина. Пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, надвірні споруди, будівлі, автівки. Внаслідок атаки спалахнуло декілька пожеж, які оперативно ліквідували наші вогнеборці. Правоохоронці фіксують наслідки терористичного акту росіян. Людям надається вся необхідна допомога.
Про наслідки ворожої атаки по Ізмаїлу повідомили і рятувальники. У повідомленні йдеться про те, що пожежі, які виникли внаслідок удару російськими безпілотниками, вогнеборці оперативно ліквідували. Від Де Ес Ен Ес залучилися чотири одиниці пожежної техніки та двадцять два рятувальники.
А тим часом Одеська обласна прокуратура повідомила про початок досудового розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни.
Внаслідок ворожого обстрілу Одещини загинуло троє людей, ще чотирнадцять поранено, серед яких троє дітей. Розпочато розслідування за процесуального керівництва прокурорів Ізмаїльської окружної прокуратури. Розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Частина два статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. За даними слідства, двадцять сьомого вересня вночі Збройні сили Р Ф здійснили масовану атаку Б П Л А на Подунав'я Одещини.
За даними прокуратури, станом на дев'яту ранку двадцять сьомого вересня відомо про трьох загиблих та чотирнадцятьох постраждалих. Серед них троє дітей. Двоє хлопчиків трьох та тринадцяти років та чотирнадцятирічна дівчинка. Інформація щодо інших постраждалих уточнюється.
Пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура, приватні та багатоквартирні будинки, господарчі споруди, автотранспорт. Огляд триває, повний перелік руйнувань та пошкоджень встановлюється. На місцях подій працюють прокурори у взаємодії з іншими правоохоронцями, які фіксують наслідки обстрілу.
Загалом, за даними повітряних сил, у ніч проти двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року противник атакував балістичною ракетою «Іскандер-М» К Н двадцять три із окупованого Криму, двома крилатими ракетами Х двадцять два із бомбардувальників Ту двадцять два М три з акваторії Чорного моря. Також окупанти випустили по Україні тридцять два ударних Б П Л А типу «Шахед».
До відбиття повітряного нападу противника залучались зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи та підрозділи РЕБ Сил оборони України. В результаті протиповітряного бою збито двадцять чотири ударних Б П Л А типу «Шахед».
А один російський безпілотник типу «Шахед» залетів до сусідньої Румунії.
Один безпілотник увійшов у повітряний простір Румунії. Ще один ворожий Б П Л А локаційно втрачено внаслідок протидії РЕБ Сил оборони України. Протиповітряна оборона працювала в Дніпропетровській, Миколаївській та Одеській областях.
Нагадаємо, що напередодні російська окупаційна армія завдала по низці регіонів України ракетно-дронових ударів. Цього разу окупанти вкотре поставили під приціл столицю. Перші вибухи прогреміли близько другої години ночі. Як повідомили у К М В А, працювали сили П П О.
Повітряна тривога триває, в столиці працює П П О. Перебувайте в укриттях до відбою повітряної тривоги.
Далі серію вибухів мешканці столиці та передмістя чули близько четвертої та п'ятої ранку. Тоді у мережі з'явилося відео моменту збиття ворожого дрона.
Да, мимо, мимо. О, а, диви, збили, збили. Наш фон.
Згодом мер Києва Віталій Кличко повідомив про перші наслідки ворожої атаки у столиці.
Виклик екстрених служб у Печерський район. За попередньою інформацією, внаслідок падіння уламків загоряння на першому поверсі житлового будинку. Підрозділи прямують на місце.
Стало відомо, що внаслідок падіння уламків у Печерському районі сталася розгерметизація газової труби.
Попередньо внаслідок повітряної атаки російських безпілотників сталася розгерметизація газової труби. До місця виклику терміново прямує «Київгаз», ведеться розвідка.
Крім розгерметизації газової труби, у житловому будинку пошкоджено близько двадцяти автомобілів. Уламки впали на території дитячого садочку. На офіційному телеграм-каналі ка ем ве а з'явилася інформація про постраждалу дитину.
Попередньо є постраждала дитина. Її з численними різаними ранами госпіталізували.
Про потерпілу дитину повідомили і рятувальники. Також вони повідомили про те, що пожежу у Печерському районі загасили.
Вранці у Печерському районі столиці внаслідок атаки ворожого безпілотника сталася розгерметизація газової труби на першому поверсі житлової п'ятиповерхівки з подальшим горінням. Пожежа ліквідована. Також ще в чотирьох житлових будинках пошкоджені вікна та близько двадцяти припаркованих біля будинку автомобілів. Попередньо одна дитина постраждала, медики вже надають необхідну допомогу.
Згодом у ка ем ве а відзвітували, що загалом цієї ночі в напрямку столиці прямувало понад півтора десятка ворожих безпілотників. Силами та засобами П П О було знешкоджено приблизно десяток російських ударних дронів.
Чергова неспокійна ніч для киян через чергову злочинну атаку мирного міста російськими військами. Агресор вкотре порушив закони міжнародного гуманітарного права і намагався завдати повітряного удару цивільному населенню та інфраструктурі Києва за допомогою Б П Л А, попередньо типу «Шахед». За даними оперативного зведення, внаслідок цієї атаки в Печерському районі через уламки сталася розгерметизація газової труби в житловому будинку. Крім того, пошкоджено близько двадцяти автомобілів. Також уламки впали на території дитячого садочку. На цю хвилину без постраждалих, інформація уточнюється. Вкотре наголошую всім киянам, дотримуйтесь правил безпеки та користуйтеся укриттями. Лише надійний та перевірений захист гарантуватиме вам безпеку під час численних повітряних ударів російських нелюдів.
Щодо дитини, у ка ем ве а зазначили, що її госпіталізували з різаними ранами, а пізніше уточнили, що інформація про постраждалу дитину не підтвердилася. Вона отримала травми не внаслідок атаки Б П Л А. двадцять шостого вересня ворог не давав спокійно спати українцям у низці областей. Зокрема, Одеську область окупанти атакували двічі – як ракетами, так і дронами. Внаслідок ворожої атаки є загиблі, повідомив голова Одеської О В А Олег Кіпер.
Сили протиповітряної оборони працювали надзвичайно напружено. Більшість ворожих цілей була знищена. Внаслідок ракетної атаки в Одеському районі загинула шістдесятидворічна жінка. Щирі співчуття рідним та близьким. Пошкоджені будівлі та автівки.
Також сталося займання сухої трави. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Щодо дронової атаки, яку терористи здійснили вже під ранок, загиблих та постраждалих немає. Суттєвих руйнувань інфраструктури також не зафіксовано.
Через атаку дронів вночі є пошкодження енергооб'єктів на Прикарпатті та у Миколаївській області. Зокрема, за даними Прикарпаття Обленерго, частково без світла залишився центр Івано-Франківська. За даними голови ОВА Світлани Онищук, окупанти пошкодили об'єкт критичної інфраструктури. Почалася пожежа, але її загасили. Крім того, у Миколаївській області загарбники також атакували об'єкт енергетичної інфраструктури. Є відключення абонентів.
Ворог атакував об'єкт енергетичної інфраструктури в області. Є відключення абонентів. Більшу частину вже заживлено енергетиками. Роботи продовжуються. Постраждалих немає.
Після шостої нуль нуль двадцять шостого вересня російські війська атакували і Запоріжжя. Під удар потрапили житлові будинки та одне з промислових підприємств. Росіяни вдарили по місту кабами. Попередньо повідомлялось про сім постраждалих. Пізніше число поранених зросло до восьми людей, повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров.
Двоє поранених під час нічного ворожого обстрілу у лікарні. Чоловік у тяжкому стані, жінка в стані середньої тяжкості. Загальна кількість поранених зросла до восьми людей. Дякую медикам, які борються за життя і оперативно допомагають людям.
Команда TSN ua висловлює щирі співчуття родинам загиблих та бажаємо скорішого одужання постраждалим. Наразі це всі новини. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.